Коли росіяни окупували місто на Херсонщині, вони почали блокувати доступ людей до українських новин. Студент факультету журналістики Сергій знав, йому треба подбати, щоб люди, попри все, знали про успіхи Сил оборони України та не втрачали віри. Уночі він не спав, друкував листівки з новинами, як Зе Ес У звільняють села на Харківщині, як нарешті іноземні партнери таки дали воїнам нову техніку. Він також публікував поради, як читати українські новини, коли окупанти блокують доступ. А вдосвіта, попри ризики, страх, він розклеював ці листівки містом. Невдовзі до Сергія долучилися ще кілька однокурсників, бо знали, коли люди мають надію, вони мають сили на спротив. Група активістів доклала зусилля, щоб жителі окупованого міста вистояли. План ворога не спрацював, ворожа пропаганда не зламала людей, а згодом усі дочекалися звільнення. Герої спротиву серед нас.